Вітаю, шановні! Уявіть собі, що у нас є пілот Крячок з дуже важливою місією. Він має пролетіти кудись на дроні і щось там зробити. А дрон у нас не простий, а золотий, тобто оптоволоконний. І от наш цей пілот бачить в себе на екрані показники телеметрії з оптоволокна. Бачить, що модуль показує оптичну потужність мінус двадцять три децибела чи D B M, децибел мілівата. Як ви думаєте, треба пілоту в такій ситуації взлітати з такою катушкою? Чи не треба? Може, ну його в баню летіть на цій катушці? Показники R X, Power чи індикатор сили прийнятого сигналу на оптиці – це взагалі окей чи не окей? Якщо не окей, то звісно, що взлітати не треба. Бо це вже близько до межі граничної чутливості приймача. І відповідно, якщо взлітати при такій потужності, то ви можете подивитися, що все працює, камера працює, відео є, керування є, але показники потужності оптичного каналу показують, що краще не взлітати. А чому краще не взлітати? Бо зв'язок може відпасти в будь-який момент. Мінус двадцять три D B M – це дуже мало, це майже гранична чутливість цього оптичного каналу. Відповідно, що робить пілот, коли він бачить ці показники? Він має, по-перше, усунути недоліки перед тим, як взлітати. Бо якщо цей недолік, наприклад, в катушках чи ще в чомусь, не усунути, то летіти з такою катушкою не можна. Відпас-, відкласти треба цю катушку в сторінку, підключити іншу. Ну от, давайте зараз спробуємо це зробити. Спробуємо якось покращити ситуацію. Наприклад, уявімо, що пілот пішов і почав шукати проблему. Пошукав, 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 почистив роз'єми. І от подивився, що хм, мінус чотирнадцять. Було мінус двадцять три, стало мінус чотирнадцять. Мінус чотирнадцять D B M – це вже окей? Це вже можна летіти? Чи треба ще щось зробити? Ну от, незрозуміло. Пішов, почитав документацію, спитав у сусідів. І зрозумів, що мінус чотирнадцять D B M це теж якби багатувато. Чи малувато. Не можна на такому летіти. Пішов далі з цим розбиратись. Зв'язок, як ви бачите, є. Картинка є. Пішов розбиратись, знайшов, що там щось теж було не окей. Або з системами, або з чистотою конекторів, або хтось, може, погано розпаяв патчкорд на котушці, наприклад. Може таке бути? Та запросто. От, значить, після цього, після того, як всі недоліки були усунуті, Ну, там все ми перепідключили і дивимося, що у нас показують наші показники. Опа! І бачимо ми, що показники у нас показують мінус два з половиною ді бі ем. Мінус два ді бі ем це у нас означає, що у нас дуже сильний, дуже гарний, дуже якісний сигнал, який приходить через катушку і всі конектори. У вас там в ваших реаліях може бути, наприклад, мінус шість. Мінус шість це теж гарний, прекрасний сигнал, можна летіти, все чудово. І все це буде залежати від потужності вашого передавача. Наскільки сильно він там передає, наскільки сильно в нього сигнал випромінюється. Ми розуміємо, що у нас сигнал сильний, що в катушці майже немає затухання, тож можна летіти. І в цей момент, коли ми розуміємо, що там все окей, все прекрасно працює, от тільки тоді можна злітати. Так само ця телеметрія може допомогти під час польоту. Тому що під час польоту у вас падіння потужності оптичного сигналу, який приходить з дрону, може відбуватися поступово. Наприклад, у вас може статися якась там подія, наприклад, ви пролетіли над якоюсь лінією електропередач, і у вас в цей момент виникла в оптичній лінії проблема. При цьому може впасти сила оптичного сигналу, який приймає приймач. І ви бачите, що в саме цей момент у вас відбулися якісь зміни. Тобто ви бачите, що там потужність, наприклад, впала, бюджет оптичної лінії теж впав. А чому він впав? А тому що щось сталося з оптичною лінією. І от ви втратили, наприклад, там, там щось, щось втратили, якісь втрати у вас зареєструвалися і показалися на екрані як мінус набагато більший, ніж був до того. Тобто от зараз ми бачимо мінус одинадцять ді бі ем. Втратили десь десять ді бі ем. Буває таке, да? Якщо б у вас не було можливості моніторингу сигналу оптичного каналу, ви б не знали, що щось у вас відбувається з оптичною лінією. І не будете знати, в який момент це сталося. Так само може щось далі відбутися по маршруту. Далі у вас може бути там якийсь лісок, чи якісь там дерева можуть хитатися, щось може розтягувати чи загинатися. І можуть створювати якісь там, ну, перешкоди чи зменшувати бюджет. Ну і от цей момент теж може щось статись. Ви це зрозумієте, що там щось сталося, тільки якщо у вас будуть об'єктивні засоби моніторингу цієї оптичної лінії прямо перед вашими очима. До таких засобів відносяться знімання даних з ес еф пі-шного модуля наземки. Тобто на землі є ес еф пі-шний модуль, і з цього модуля ми знімаємо показники R X Power і T X Power. Ну, T X Power нас не дуже цікавить, тобто він, звісно, важливий, але моніторимо ми R X Power.
Тобто, коли ви, наприклад, кудись там підлітаєте, і ви бачите, що R X Power вже мінус двадцять, тобто це вже означає, що ви вже там наближаєтесь до граничної чутливості ваших приладів, то це означає, що вам треба сфокусуватися на якихось найближчих цілях, а не летіти чорт знає куди, тому що бюджета лінії вже майже не лишилося. R X Power може впасти ще нижче і досягнути межі вашої граничної чутливості приймача. І тоді у вас все перестане працювати. От. Тому моніторинг параметрів R X Power, він якби дуже важливий. Якщо ви використовуєте оптичні системи з S F P модулем, то це можна моніторити, можна отак от виводити на екран, як тут у мене. Тобто ви це зможете бачити на своїй наземці. Якщо наземка показує R X Power, наприклад, мінус двадцять ді бі ем, чи мінус п'ять ді бі ем, чи мінус десять ді бі ем, то ви за допомогою цього зможете зробити висновки щодо того, що відбувається саме під час польоту. По-друге, ви можете покращувати свій стиль польотів. Тобто ви зрозуміли, що в якийсь момент у вас починає зменшуватися R X Power. А після чого? Після яких подій? Після пролітання яких ділянок? І не просто ви в кінці бачите, що дрон впав. Ви можете думати, що дрон впав, тому що, наприклад, там камера метелика побачила. А насправді дрон впав, тому що у вас після якихось там подій, після якихось прольоту певних місць, у вас зменшилась оптична потужність сигналу, який приймає приймач, бюджет вашої лінії впав. Тому це дуже допомагає. І це об'єктивний засіб контролю, що у вас відбувається в вашій оптичній лінії. Важливо, що коли ви бачите цю інформацію перед очима, то знаючи граничну чутливість, знаючи на яких значеннях мінус двадцять там, чи мінус двадцять чотири у вас все відпаде, ви зможете планувати свою місію і коригувати свою місію під час польоту. Дивлячись на ці цифри, ви зможете, наприклад, зрозуміти, що ага, в мене вже мало потужності, оптичний приймач працює вже майже на межі чутливості. Треба сфокусуватися на якійсь більш близькій, більш реалістичній цілі. І це допомагає більш економно використовувати дрони і краще вчитися. Тобто, по-перше, допоможе вам проходити е, перевірки перед польотом, розуміти, чи в порядку там дрон, чи в порядку катушка, чи в порядку патчкорди, пігтейли і так далі. І по-друге, під час польоту це вам дасть можливість зрозуміти, в який момент щось пішло не так, в який момент під час розмотки почала різко падати потужність. Після чого вона впала. І відповідно ви можете потім скоригувати свої польоти і постаратися зробити так, щоб ця потужність оптичного каналу не падала так сильно. Останній момент – це можливість скоригувати місію. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас вже мало лишається оптичного бюджету, то коригувати дрон чи місію таким чином, щоб використати максимально корисно. Не гнатися за журавлем, якщо оптичного бюджету вистачає лише на синичу або на такого крячика.
Що ще може показати нам цей екран? Тут є ще показники, як вольтаж батареї. Ви бачите тут зліва двадцять сім і чотири і справа двадцять сім і чотири. Струмоспоживання. Зліва нуль ампер і справа нуль ампер. Ну і також показується десять міліампер годин. Це скільки було спожито батареї за цей, так би мовити, політ. Ця телеметрія в темному квадратику береться з C R S F телеметрії, яку дрон відправляє на пульт. Саме такий підхід використовується в дронах Вандал у рашистів. Тому вони не малюють телеметрію за силами дрона чи камери, вони малюють телеметрію на наземці. Ну от я спробував це зробити, розібрати C R S F і виводити на екран. Це все реально зробити. Залишу посилання на обидва скрипти в описі. Скрипт, який бере з наземки потужність оптичного модуля R X Power і T X Power, а також скрипт, який бере всі параметри з телеметрії R S F. Всі ці штуки залишу в описі відео для того, щоб, якщо вам треба, якщо ви розробляєте такі дрони, або якщо ви використовуєте такі дрони, щоб ви могли в себе це зробити, вивести на екран і цим користуватися. Тому що оптична потужність, стан вашого оптичного каналу, вони дуже важливі. Перед польотом перевіряйте, що у вас з катушкою, з вашою оптичною лінією, і розумійте, що під час польоту, який стан вашого оптичного каналу, який стан вашого оптоволокна, наскільки далеко ви можете залетіти з наявними показниками. Що я можу сказати? У мене тут зараз T X Power, тобто потужність мого S F P модуля в наземці мінус п'ять ді бі ем. Гранична чутливість цього модуля десь, ну може, мінус двадцять, мінус двадцять три ді бі ем. Тобто, це я зараз кажу про S F P модуль в наземці. Відповідна сила сигналу максимальна буде якомога ближче до нуля. А коли вона падає, скажімо, до мінус десять чи мінус п'ятнадцять ді бі ем, то це вже означає, вона починає наближатися до граничної чутливості S F P модуля в наземці, який, як я сказав, десь біля мінус двадцять три ді бі ем. Чим більше ми підходимо до межі граничної чутливості, наприклад, мінус двадцять один чи мінус двадцять три, то це вже буде підходити до втрати керування, і зв'язок буде більш нестабільним. Тому ваша задача при польоті намагатися зробити так, щоб змусити R X Power не сильно завалюватися вниз. Тобто, щоб він лишався плюс-мінус на тих показниках, які у вас були перед вильотом. Наприклад, ви підключили катушку, у вас все прекрасно, і у вас там, уявімо, показник, наприклад, мінус сім ді бі ем. Тобто ваша задача летіти так, щоб ці мінус сім ді бі ем лишалися під час польоту і не перетворювалися в мінус п'ятнадцять, чи мінус двадцять, чи мінус двадцять п'ять. Тому що якщо там буде R X Power мінус двадцять п'ять, то це означає, що з дроном вже зв'язку не буде. Мінус двадцять три означає, що зв'язок майже втрачений. І там можливо використати петлерозмотувальний failsafe, про який я казав на стрімі. Подивіться стріми на цьому каналі.
Ну і таким макаром можна за допомогою петлерозботувального failsafe спробувати врятувати дрона. Тому ще раз повторюю, що моніторинг цих параметрів, він корисний. Це не складно, якщо ви використовуєте систему на ай пі-модулях, як у рашистів чи як у всіх інтернет-провайдерів, у всіх провайдерів мобільного зв'язку. Ці параметри віддає саме оптичний модуль в наземці, а саме S F P-модуль, який вставляється в наземку. Відповідно, у цього S F P-модуля, якщо там є роутер чи якийсь свіч, який підтримує віддалену діагностику, можна знімати параметри лінії і виводити в окулярах чи на екрані. Для цього я використовую два кривеньких питонівських скрипта і стандартну OpenIPC-шну наземку на PixelPilot R K. Це не якась таємниця, це стандартний підхід для моніторингу будь-яких оптичних модулів, які використовують інтернет-провайдери. Ваші інтернет-провайдери так само моніторять свої канали, ваші мобільні оператори так само моніторять свої канали зв'язку. Ну і вам, якщо ви використовуєте оптичні системи, теж не завадить моніторити ваші оптичні канали зв'язку. Для того, щоб зв'язок був завжди на висоті, для того, щоб дрони у вас працювали як треба, долітали, були результативними. Тому цей дуже простий практичний підхід я пропоную вам реалізувати. Викладаю приклади коду спеціально для того, щоб вам було зрозуміло, як це взагалі робиться, наскільки просто це робиться, що це не якась там вища матерія, що щось суперскладне. Це все вже якби використовуються стандартні інтерфейси, стандартні компоненти, і все вже якби продумано і зліплено. Якщо ви виробники дронів, якщо у вас там щось не виходило, ви не знали, як вивести R X Power та T X Power з оптичної лінії на екрані наземки, то подивіться в посиланнях до цього відео, використовуйте ці скрипти як приклад чи як основу для своїх рішень. Якщо посилання проекспарилось, якщо немає доступу до цих скриптів, пишіть на e-mail, є e-mail в описі каналу, я надам вам ці скрипти. Робіть рішення, робіть ефективні рішення, робіть зрозумілі рішення, для того, щоб ваші дрони на вісімдесят відсотків долітали. Також всі ці R X Power та D B M на екрані дозволять пілотам краще навчатися і під час польоту краще розуміти, що відбувається, тобто пілоти теж прокачаються. Зараз бачите, що ці параметри на темному тлі, вони не залежать від O S D, не залежать від картинки, яку накладає камера. Тому можна бачити незалежно від стану дрону і від того, що там дрон показує. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую всім, підтримуйте Сили оборони. Це зараз дуже і дуже важливо. І підписуйтесь на канал, якщо цікавитесь цією тематикою.